Вітаю вас, любі друзі, з вами містер Стратег, а це третій квест івенту, присвяченому фільму по Майнкрафту. І тут нам треба вбити двісті ворогів. І є в мене таке припущення, що задачка буде така сама, як було з гастами, коли треба було вбити двадцять гастів і зараховувався саме гаст, якого ви вбили останнім пострілом, а не допомогли комусь вбити. Тому мені здається, що тут теж треба буде саме вбити, тобто останнім ударом, а не просто допомогти комусь вбити. Я тут трішки, знову ж таки, побігав, позбирав ресурси, я хочу трішечки прокачати свого персонажа. У мене зараз чотирнадцять, майже п'ятнадцять тисяч емеральдів, і мені здається, що зараз мені потрібно вкачувати саме меча, тому що він мені, в мене взагалі ніяк не вкачаний. Якщо минулого разу я вкачав собі повністю обладунки, то цього разу я хочу вкачати собі меч, і в мене зараз є ще дев'ять тисяч емеральдів, я можу вкачати йому ще зачарування. І я так розумію, що на нього можна покласти лише одне зачарування, тому що в мене ще п'ять тисяч емеральдів, а зачарувати його ще раз неможливо. Тому я можу зачарувати собі або лука, наприклад, більшої сили, або додати собі чари на свої обладунки. В мене тут можна купити шипи за три тисячі емеральдів. І чом би не купити собі шипи, тепер у мене повністю вкачаний алмазний сет обладунків та меча. Мені залишилося вкачати повністю лука і кірку. Кірку я взагалі не вкачував, в мене досі кайло кам'яне, хоча можна купити собі вже залізне, просто тому що я його майже не використовую, і коли я ходжу в шахти, шахти у нас з того боку, я шукаю там не руди, я шукаю там саме данжі і збираю там саме скарби, тому що за них теж дають еміральди, і вони теж зараховуються як ресурси, які можна знайти у шахтах. Ну і, звісно, я хочу перевірити свою теорію з тим, що простіше за все це буде зробити саме в глушині, просто допомагаючи віз... е... захищати візок від піглінів та розбійників. Мені здається, що це буде найпростіше. Я хочу пройти одне коло з візком і подивитись, скільки ворогів мені вдасться вбити, скільки зарахується за один прохід. О, до речі, візок щойно почав їхати, тому ми встигаємо наздогнати його і прийняти участь, прийняти участь в цьому завданні. Одразу я бачу, вже тут я нічого не встигаю зробити, тому йдемо далі і будемо намагатися вбивати одразу піглінів. Ось вони одразу спавняться, чудово.
Так, десять опиту, двадцять п'ять, тридцять, тридцять п'ять, сорок, сорок, п'ятдесят. Я заробив п'ятдесят е, експи, але я не розумію, не розумію, скільки з цих піглінів я реально вбив, а скільки комусь допоміг вбивати. Тому е, перевіряти зараз я це не буду. Я буду перевіряти це, о, коли вже я закінчу це коло, щоб е, спокійніше це робити. Бо зараз, якщо я відкрию інвентар, я просто відволікусь від завдання і або мені доведеться наздоганяти знову візок, або хтось забере моїх ворогів. І ще я хочу перевірити, потім в шахту піти. Якщо я тут не наб'ю собі двісті ворогів, я хочу піти в шахту і перевірити, чи рахуються, наприклад, павуки та зомбі. І якщо вони теж рахуються, то можна просто блукати по шахті, там вбивати ворогів буде простіше, тому що там їх ні-, ніхто не полює. Зазвичай там їх взагалі ігнорують і шукають саме ресурси, аніж вбивство мобів. Тому якщо тут ворогів мені не вистачить, я спробую піти в шахти і перевірити там. Ого! А як вони так швидко заспавнились? Чи це візок дуже швидко їде? Я просто дуже повільно йду. Так, когось я точно вбив. Що ви тут робите, хлопці? Ви вирішили покупатися? Ну, покупалися, тепер <laughs> вилізти звідсіля та наздогнати візок. Було б не зайвим. Ну і знову ж таки, я не, не розумію нашого оп-, е, експа е, на цій мапі, тому що в мене вже п'ятдесятий рівень, я не розумію, що з цим рівнем робити. Е, він ніяк не втрачається ні після смерті, ні в якості, наприклад, зачарування. Я, я от щойно купував чари на меча, і в мене нікуди рівень не дівся. На що він тут потрібен і що він дає, не зовсім зрозуміло. Так. Цей рівень з візком ми пройшли. Давайте подивимось, до речі, поки візок йде. п'ятдесят два. Непогано. В цілому то непогано. А, гострота три, сила вогню один. Непоганий меч. <laughs> Тобто, якщо за один прохід я зможу набити сотню, то мені достатньо лише два проходи, щоб здобути певну кількість вбитих монстрів. Але я все ж таки хочу потім перевірити ще й шахти е, з цікавості, просто з цікавості, тому що якщо така можливість є, чому би і не перевірити. Так, наче всіх перебили, я не бачу, куди я йду. До речі, дивіться, як круто куртка, курка прискорює гравця. Він вже на місці. Я думав, що вона додає просто ефект полум'я, е, зі... а вона ще й знатно так прискорює. Я просто цього не перевіряв, мені здавалося, що це просто кумедний ефект, який виглядає ось таким чином. Але якщо вона дійсно дає таку швидкість, то це прикольно.
Можна, звісно, ще піти на ворота і повбивати піглінів на воротах. Там їх значно більше і там буде значно простіше в тому плані, що там бажаючих така ж сама кількість, як з візком, але там значно більше ворогів буде е, одночасно, і шанс, що ви там все ж таки налутаєте собі більше е, кількість вбитих ворогів, буде теж доволі великою. Але мені не дуже хочеться стріляти з лука. <laughs> Мені простіше бігати і махати мечем. І ось ми вже закінчуємо з візком, і в мене на рахунку вісімдесят два вороги. Тобто в цілому два-три проходи з візком, і, по-перше, ми заробляємо емеральди, по-друге, ми заробляємо собі на проходження квесту. Так, є, цей візок доїхав, дев'яносто три відсотки непогано. Давайте тепер спробуємо сходити в шахту і перевірити, як там рахуються вбивства зомбі. Просто з цікавості. Я хочу перевірити усі варіанти, щоб взагалі розуміти, який варіант найпростіший. Поки що візок показав себе доволі непогано, і за п'ять-десять хвилин, за два-три проходи візка можна собі набити цю кількість взагалі без перешкод. Давайте просто перевіримо шахту. Так, ось шахта. Чомусь... А, все нормально, оновилось, вісімсот сім айтемів я здобув у шахті, що, щойно писався нуль. До речі, мені цікаво, коли відкриється другий рівень шахти, бо зараз він все ще закритий, а це вже третій квест, третій день івенту, а шахта другого рівня все ще закрита. Так, тепер би знайти зомбі. І давайте запам'ятаємо, в мене зараз вісімдесят два. А, вони ж ще й від моїх обладунків помирають. Так, я вбив зомбі. Перевіряємо. вісімдесят три, тобто зомбі в печерах теж рахуються. В цілому то можна сходити в данж. Там є три спавнери. Якщо їх, звісно, ніхто не зруйнував, тому що їх, здається, можна зруйнувати просто кайлом, і тоді монстри перестають спавнитись. Я цього ніколи не робив. Мені вони не заважали, особливо після того, як я собі вкачав повністю алмазний сет, мені взагалі ті монстри, навіть крипери, коли вони спавнились в данжах, не заважали. Давайте просто перевіримо, е, по-перше, данж, мій улюблений данж. Я сюди ходжу найчастіше. Саме тут можна було підібрати, до речі, кактуси. І тут е, всі спавнери зламані, всі скрині пусті. Тут, о, ні, не всі. Це теж можна забрати, і це теж буде рахуватися як ем, скарби, які ми притягли з шахти. Я не розумію, чому інші гравці їх ігнорують, тому я забираю зазвичай взагалі усе. О, крипер. Непогано.
От, ну, в шахтах, звісно, трішки довше цим займатися, але знову ж таки, якщо ви нікуди не поспішаєте, у вас є два дні на те, щоб виконати цей квест, то можна і в шахтах залутати собі двісті ворогів, двісті зомбі, двісті скелетів, двісті криперів або двісті павуків. Хтось там намагається лутати руди. Мені здається, що це вже на цьому рівні не надто цікаво, навіть якщо прокачати собі кайло максимального рівня, мені здається, що це буде менш ефективно. Дивіться, до речі, тут є вода. <laughs> Це, скоріш за все, зроблено, щоб можна було себе погасити, якщо впасти в лаву. Я один раз впав в лаву, і в мене були ресурси, які я не хотів втрачати, тому я швиденько виліз і встиг себе загасити тією водою, яка там була. Бачите, п'ятдесят емеральдів я заробив за те, що притяг просто одне сідло і одну м- майнкарт. Непогано, як для того, щоб просто притягти собі в інвентарі два айтеми. Але давайте тепер сходимо ще на стіну і подивимось, що там відбувається. Чи досі там літають гасти, чи досі там дуже складно зараз, бо коли почали літати гасти, захищати ворота стало складніше. З тих разів, коли я намагався вбити гастів, ну, знову ж таки, там я вицілював саме гастів, мені було менш цікаво захищати саме ворота, хоча за це все одно дають еміральди, але зараз, коли гасти мені вже не потрібні, я можу вцілювати будь-кого і не звертати увагу на гастів, які можуть ще комусь бути потрібні, і хтось ще може на них полювати. Так, відкрий мені ворота, хоча я міг зробити це через мапу, телепортувавшись туди одразу. Мене не хоче туди пускати? Угу. Навантаження на сервери Mojang <laughs> все ж таки зростають, коли починається новий квест, коли починається новий день. Хоча зараз в мене ніч, але сервери Mojang оновлюються все ж таки за американським часом, коли в них ранок. Тому... Так. Ем... Що ми тут маємо? Ворота ще цілі, але не зрозуміло, на якому етапі взагалі відбувається атака на ворота. І зараз скільки в мене вбито ворогів? дев'яносто ворогів. Непогано. Так. Големи ще цілі. Я не бачу нікого взагалі. Де всі?
Таке враження, що через те, що я прийшов пізніше, <laughs> мені не показується... О, щось, щось відбулося. Мені не написало ні ворота захищені, ні, ні ворота зруйновані, <laughs> бо в мене просто оновилося, оновилося завдання, скажімо так. Ну і де всі? Я нікого не бачу. О, почалися нарешті. Я буду ігнорувати те, що в мене летить снаряд, бо мені все одно. З алмазним сетом я доволі стійкий. Проблема в тому, що е, вам е, досвід рахується навіть якщо ви не вбили, е, навіть якщо ви просто поранили когось, досвід вам рахується. Тому тут, як з гастами, е, рахувати лише по досвіду не вийде. Але ж знову ж таки, якщо воно рахує і тих, яких ви поранили, і тих, яких ви повністю вбили, то це спрощує задачу, тому що достатньо просто когось поранити, і воно вже буде рахувати вам як вбитого ворога. Знову ж таки, я щас просто постою одну волну, одну хвилю, подивлюся, скільки мені вдасться набити ворогів під час захисту е, воріт, і тоді буде зрозуміло, що дійсно простіше, чи йти захищати візок, чи йти в печеру, чи йти захищати ворота. Мені здається, що все ж таки візок найпростіше в даному випадку, тому що за один прохід ми зробили майже половину квоти, яку треба виконати для цього квесту. Так, де усі? Всі з того боку. Треба, напевно, було ще прокачати лук, бо я цього разу його не вкачував. Я його вкачував перемога. Так швидко. Добре, і скільки тепер? сто чотирнадцять. Ну, двадцять, двадцять чотири ворога ми вбили за один, за одну хвилю на воротах. Все ж таки візок в даному випадку найпростіше завдання, тому глушина, тому декілька разів провести візок і все, квест буде виконаний. Це реально найпростіший квест, ну, точніше, найпростіша стратегія проходження цього конкретного квесту. І еміральдів заробити можна. До речі, за добре захищений візок непогано так відсипають. О, як я вчасно, одразу початок візку. За добре захищений візок непогано відсипають еміральдів і можна виконати квоту доволі швидко. Ще я знайшов, до речі, деякі секретні айтеми, про які я завтра викладу окреме відео, де вони знаходяться і як їх знайти. Там є доволі цікаві айтеми, і вам вони можуть знадобитися. Просто, наприклад, ті самі нунчаки, з, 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 які зроблені з відра, По-перше, це кумедно. По-друге, це доволі непогана зброя, якщо у вас ще не прокачаний меч. Також я знайшов сокиру, яка має два стилі атаки. Це атака за площиною і атака як у меча. Але коли у вас повністю прокачаний меч, сокира вже не така цікава, на мій погляд. Але все одно просто знайти його як предмет в колекцію усіх секретних предметів, які можна знайти на цій мапі, це прикольно. Їх усього на мапі, якщо я не помиляюсь, шість штук секретних предметів, і я про усі розповім в окремому відео. Зараз лише про проходження цього квесту. Так, візок. Його хтось тягне? Тягне, судячи з того, що з'явилися пігліни. Так, я не розумію, кого я б'ю і <laughs> хто навколо мене палає, але, здається, когось я точно добив. Знову ж таки, чим більше гравців, тим складніше, напевно, проходити цей квест буде. Тому що усім потрібні вороги на свій рахунок. Але, знову ж таки, ми не перевіряли теорію, а чи рахуються лише ті, яких ви добили, як з гастами, чи ті, яких ви поранили. Можна спробувати зараз е, просто не добивати ворогів, а поранити ворогів. Як ти це зробив? Це ти якийсь айтем використовував? Прикольно, ефект цікавий. Так, що квест, квест каже? сто сорок шість. Ну, менше, ніж е, перший раз, перший прохід. Так, я пропустив, скільки було цілісність візку і скільки нам дали емеральдів. Чи дали взагалі емеральди. Можливо, мені нічого не дали, бо я пізно прийшов, але я не помітив. Я читав квест. Так, є. У мене, у мене ж ще й шипи, тобто ті моби, які мене атакують напряму, наприклад, ті ж самі пігліни, вони ж будуть отримувати ще дамагу від мого обладунку. І в мене ще й меч прокачаний. Тобто я максимально наношу урону усім. Ну, хто де. Так, будемо рахувати, що я доволі багато вбив, бо двадцять вісім е, досвіду це доволі багато, я вважаю. Так.
Непогано. Це не надто складно, це скоріше довго. Особливо, якщо у вас погано прокачані обладунки чи меч. Зараз у мене вороги гинуть доволі швидко з двох ударів. Раніше це б займало просто трішки більше часу. Так, все, не все. А, все, більше ворогів не буде, і мені залишилося всього-то двадцять один ворог. Тобто мені навіть до кінця третій візок не треба буде тягти. Ага, ніхто не хоче довозити візок до кінця, всі побігли вперед. Тут проблема в тому, що якщо поряд немає гравця, візок просто тупо зупиняється, і якщо його м- умовно не штовхати, то він і не йде. Так. Візок до сто відсотків. Тисяча еміральдів. Ніфіга собі. Оце так можна заробляти, мені так подобається. Поїхали, давай. Я так розумію, що я зараз проходжу цей квест з третьої, з третьої спроби, і реально візок — це найпростіший спосіб е, накопити, накопичити собі цю кількість. Бо в шахтах це просто буде довго, банально довго. Та й, напевно, на, на тому, скажіть, я скажу, на воротах це теж буде трішки довше, тому що там треба цілитися з лука, там ще треба влучити, тут <laughs> просто можна при-, вбігти в, в натовп ворогів і взагалі ні, ні про що не думати. Все, я пройшов цей квест, мені дали капелюх. В цілому то я можу навіть не довозити візок до кінця. В цілому то я вже можу їх покинути, щоб вони собі теж заробляли свою кількість е, ворогів. Дають п'ятсот емеральдів, дають тисячу екс пі і дають капелюх, який можна натягти на себе як прикрасу через роздягальню. Я жодних прикрас на себе не одягав, ні ці, е, як їх там, чоботи швидкості я не надягав, ні, ні, ні грибний капелюх я теж надягати не буду. Не бачу в цьому якогось прям сенсу. Мені цікаво просто пройти усі квести, які видумали Mojang, просто з цікавості подивитись, що ж взагалі вони Вигадали. Я чекаю, коли відкриється е, шлях з грибної цієї, з грибного поселення не назад, е, а у Месу. Там же ж є ще одні ворота, які ведуть нас на шлях е, С. Тобто зараз ми йдемо по шляху А, шлях Б – це з грибного цього поселення назад до фортеці. А є ще шлях С, е, і він поки що закритий, і, скоріш за все, він відкриється лише на четвертий день. Я зараз кажу про ось цей квест, де треба буде довести візок мінімум з сорока відсотками цілісності. Тобто, скоріш за все, нам треба буде його вести через Месу, через ось цей шлях, який позначений як шлях С. І він зараз закритий. На жаль. Але туди все одно можна потрапити, і про це я розкажу завтра у відосі про усі секретні предмети. Всього сто вісімдесят два емеральди за сімдесят вісім відсотків стану візку якось замало. Але це вже таке. Повертаємося назад у селище. Я вже не буду довозити його до кінця, не бачу в цьому сенсу, хоча можна було б заробити просто банально емеральдів, але мені більше подобається заробляти емеральди в шахтах через данжі. Це, на мій погляд, простіше саме з точки зору заробітку емеральдів. І можна їх витратити, наприклад, на покращення того ж самого лука. Сила три, сила чотири. Все, силу ми прокачали. Тут ще три тисячі на відштовхування. У мене тисяча дев'ятсот. Що я ще можу за тисячу дев'ятсот? Я можу собі вкачати кірку, яка мені не потрібна. Удача. Удача коштує аж п'ять тисяч. Дорого, дуже дорого. Що ж, любі друзі, ось такий був квест третього дня, точніше третій квест шостого дня, тому що квести оновлюються раз на два дні. Сподіваюсь, це було цікаво, ви зрозуміли, яку стратегію треба обирати, щоб найшвидше це зробити, і стало зрозуміло, що будь-який ворожий моб рахується як ворог. Тобто і в шахтах, тобто і на, на воротах, і на візку можна просто накопичувати собі вбитих ворогів. Ну а вам, любі друзі, дякую за увагу. До зустрічі у наступних відео. Підписуйтесь на канал, розповідайте друзям та тихого і мирного неба вам.